10 вересня, понеділок, на телеканалі «Рось» час новин. В студії Наталія Майборода. Сьогодні у випуску. Результат співпраці влади і бізнесу. Оновлений Палац культури «Дружба народів».
Ми підписали соціальну угоду. І результатом виконання з боку бізнесу, з боку колективу є оцей оновлений палац.
Геть паркани. Чи матимуть сільчани Кединої гори вільний доступ до Дніпра?
Матеріали, я ж говорю, теж передаються на прокуратуру, щоб усунути дане порушення, це тобі ж убрати дані забори.
За борги без води. Жителі вулиці Луначарського Черкас збираються перекрити дорогу до свого мікрорайону.
Ми кожного дня нагріваємо воду в чайнику, наливаємо її в миску і купаємося, адже не маємо іншого виходу.
Місія вижити. До холодів у черкаських безхатьків буде дах над головою.
В этом помещении мы планируем сделать комнату для мужчин. Там у нас будет санузел, здесь у нас будет как столовая.
Результат співпраці влади і бізнеса. У Черкасах після реконструкції відкрили головний концертний майданчик області – Палац культури «Дружба народів», а також площу і фонтан перед ним. Загальна вартість робіт склала близько 50 мільйонів гривень. Всередині палацу капітально відремонтували усі приміщення, замінили крісла у концертній залі, розрахованій на 1000 місць. На оновленій сцені встановили сучасну світлову та звукову апаратуру. За словами очільника області Сергія Тулуба, масштабну реконструкцію провели завдяки соціальним ініціативам президента України Віктора Януковича. Нагадаємо, торік, 7 листопада, підписано тристоронню угоду про співпрацю між обласною, міською владою і публічним акціонерним товариством «Азот». Сторони зобов'язались об'єднати зусилля задля соціально-економічного та культурного розвитку, поліпшення інфраструктури Черкаської області. Реконструкція Палацу культури «Дружба народів» – один із пунктів цього договору.
Ця подія відбулася завдяки тому, що є сьогодні президент України Віктор Федорович Янукович, який проводить лінію на політику, на реалізацію тих задумок співпраці соціально відповідального бізнесу, місцевої і обласної влади.
Проблема з незаконною забудовою на прибережній смузі Кременчуцького водосховища зрушила з місця. Височенні паркани, що перешкоджають людям вільний доступ до води у селі Кедина Гора на Золотоніщині, почали зносити. Як і кому вдалося змусити власників очистити доступ до води, дізнавалась Лідія Маланіч.
Цей пляж на Кединій горі з'явився 3 роки тому. До цього тут була вода. Піщаний берег намили заможні власники прибережних будинків. Відтоді від приїжджих відпочивальників відбою немає, кажуть люди. Пляжний сезон приносить селу немало клопоту і навіть збитків.
Ось пляж наш, ось мій город. І отут літом нельзя, тут мусору везде, мусору, бутилки, склянки, все, що, ну, всі відходи. А те, що Борис Сергійович, ось Райков живе поряд, поставив забор, він змусив його поставити. Того, що не можна, лізуть прямо додому.
Жителі Кединої гори на стороні творців пляжу. Кажуть, вони просто хотіли захистити узбережжя від вандальських наступів. Заможні забудовники неодноразово допомагали місцевій громаді. Вони хочуть розвивати село, вірять люди.
Є такі люди, ті, що побудувалися, вони дуже допомагають селу. І дороги, і для молодіжі там якийсь і центр музикальний, ось забор зробили по цьому, давали кошти.
Але й ці добродії, на переконання земельної інспекції, не мають права порушувати закон. Відповідно до нього, всі громадяни повинні мати вільний доступ до води. Коли у 2011 році на прибережній смузі Кединої гори виросли паркани, що врізаються в Дніпро, їхні власники потрапили в поле зору обласної комісії.
На даний момент зняли свої загорожі від урізу води. Це приватний підприємець Сніжко, Скляров, Райков. Ну і є вільний доступ до води у приватного підприємця Лісовського.
Прибережна смуга села Кедина Гора тягнеться в 1,5 кілометра. По її периметру стоять 18 приватних будинків і 3 бази відпочинку. Порушення земельного законодавства виявили в 10 випадках. Четверо власників після отримання приписів від контролюючих органів почали знімати огорожі.
Найяскравіший приклад того, як не хочуть з нами працювати, це є приватна особа Чеботаєв, який має в землекористуванні три земельні ділянки, який на сьогоднішній день зробив без жодного дозволу перегородження в річки Дніпро. У нього забор заходить прямо в уріз води.
На злісних порушників закону нині збирають пакет документів, які передадуть у прокуратуру. Далі за справу візьметься суд.
Їм загрожує взагалі адмінстягненням від 170 до 1700 гривень. І припис 30-денний термін усунути дане порушення. І вже потім через 30 днів матеріали, я ж говорю, теж передаються на прокуратуру, щоб Усунути дане порушення, це тобі ж убрати дані забори.
За словами землеохоронців, очистити узбережжя Дніпра у Кеданій горі від незаконних забудов можна за 3 місяці, якщо це зроблять їх власники. В гіршому випадку цей процес може затягнутися на 2 роки. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
У Черкасах через просідання фундаменту п'ятиповерхівки в одній з квартир на першому поверсі впали перестінки. Будинок зведений 40 років тому, без підвалу, тому усі труби проклали під дерев'яною підлогою. Із часом вони почали лопати, а вода та нечистоти з них знаходять собі місце під квартирами. П'ятиповерхівка чекає на капітальний ремонт. Мешканці замащують тріщини та щілини, намагаються вивести у помешканнях грибок і бояться, аби не сталося більшого лиха.
Зашел оно, я так зашел вот нормально, потом раз, оно бах так вот и осело. Вот тут вот, ну, насколько где-то так вот. Потом сюда прошел, оно и упало. Синяк. То, что попало кирпичом. Тут куски хорошие кирпича, успел отмахнуться. 3 дня. Это еще села раньше, то есть, а вот сейчас уже вот это пошла.
Трикімнатна квартира Олександра Доброштана з Черкас тріщить на очах. Чоловік живе у п'ятиповерхівці на першому поверсі.
Уже и вот это сейчас, ну, когда прорвало эту трубу.
Починалося, каже, все з сирості, плісняви та грибка.
Оно сначала здесь квартира, там квартира, ничего не делать.
Півроку тому помешкання вкрилося тріщинами. Кілька днів тому впали перестінки. Чоловік у цей час якраз зайшов на кухню, ледве встиг відскочити, каже, але квартира перетворилася на руїну.
И вот сколько усадка стен, вот берем. Вот должна быть вот такая высота, вот дверь здесь села, а здесь еще больше села. То есть трещины явно, вот стенки, которые все валится прямо на ходу. Явная усадка, более 20-25 сантиметров.
До лиха призвела каналізаційна труба, що лопнула 3 дні тому. Увесь цей час нечистоти лилися з під'їзду прямо на вулицю. Проблема у тому, пояснюють жителі, що будинку вже 40 років. Усі труби п'ятиповерхівки під дерев'яним полом. Підвалу тут не передбачили.
Від того, що будинок наш сідав, то відпадала плитка. Вони ото відремонтували і зараз знову ви бачили, що починається відпадати.
Люди показують лист від служби утримання будинків. Там жителям обіцяють полагодити внутрішньобудинкову мережу каналізації до травня цього року. Капітальний ремонт у цьому будинку повинні були зробити ще торік, кажуть у житлово-комунальному господарстві. Зараз терміново шукають гроші, аби не сталося ще більшого лиха.
Ми вишукуємо кошти, щоб ці роботи виконати за рахунок капітального ремонту. Роботи багато. І орієнтовна вартість робіт, які передбачається там виконати, десь біля 50 тисяч буде.
Грошей, які сплачують мешканці будинку, недостатньо, кажуть комунальники, тому питання виноситимуть на найближчу сесію міськради. Люди ж бояться, аби зволікання з ремонтом не обернулося для них трагедією. Ірина Максименко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
4 мікрорайони Черкас, 5 тижнів без гарячої води. Котельні місцевої ТЕЦ відключили через борги. Підприємство винне газовикам 24 мільйони гривень. Цих коштів не мають. Пояснюють, держава не компенсувала різницю у тарифах. А 5 тисячам черкащан тим часом страждати від конфлікту не сила. Жителі Луначарського неодноразово виходили на мітинги, а тепер збираються ще й перекрити дорогу до свого мікрорайону.
Саме таким способом ми кожного дня нагріваємо воду в чайнику, наливаємо її в миску і купаємося, адже не маємо іншого виходу.
Запасатися мисками, каструлями та чайниками студентка Наталя Дробітько почала з 1 вересня. Приїхала на навчання, поселилася у гуртожиток. Однак замість звичних зручностей – відсутність гарячої води.
Звичайно, кожного дня доводиться гріти воду і навіть не один раз на день. І досить це незручно, тому що велика кількість жителів у технікумі, і саме кожного вечора, так само коли всі приходять із пар, починається загруженість кухні, тому що всі хочуть нагріти воду.
Поки 240 студентів цього гуртожитку лише призвичаються до таких умов, жителі багатоповерхівок вже місяць змушені гріти холодну воду. Подружжя Олександра та Ольги не розуміють, чому мають страждати від конфлікту газовиків та комунальників. Вони щомісяця справно платять за гарячу воду і боргів не мають. Родина непокоїться, так і взимку будуть без тепла.
Такое отношение к нам. Включили на 3 дня, опять выключили. Уже отопительный сезон скоро начнется.
У Черкаси теплокомуненерго кажуть, проблему вирішили б, якби мали гроші. Та погасити борг не мають чим, бо тарифи вже кілька років не переглядали. Нині вони збиткові. Держава мала б сплатити різницю у їх вартості, однак так і не зробила цього. Це 25,5 мільйонів гривень.
На сьогодні тариф покриває собівартість на 88%. Тобто 12% – це є різниця в тарифах. Я вважаю, що ніяких проблем немає для черкасців отримати таке збільшення тарифу. Але протягом уже кількох років держава не переглядає тарифи.
Аби вирішити проблему, влада Черкас зверталася до Кабміну, але поки що безрезультатно. Черкащани і досі залишаються без гарячої води, а деякі через безвихідь найближчим часом обіцяють перекрити одну із доріг міста. Віта Зорич, Дмитро Мирошніченко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Черкаські безхатьки таки матимуть дах над головою і не шукатимуть цієї зими притулку у підвалах. Волонтери за підтримки міської влади планують створити центр, де бездомних можна буде не лише прихистити, помити і нагодувати, але й допомогти їм із реєстрацією. Далі наші кореспонденти.
Юлія ховає обличчя від камери. Вона безхатько з двома малюками на руках, без грошей і даху над головою. Скрутні життєві обставини змусили її звернутися за допомогою до благодійної організації.
Обратилась в организацию, люди подсказали. Организация мне очень сильно помогла. То есть зимой не было где ночевать. Дима помог собрать средства, чтобы я сняла жилье с детьми. Вот. И сейчас вот открывается этот центр. Побыстрее бы, конечно, он открылся.
Дмитро Андрійченко – волонтер, який опікується людьми без постійного місця проживання. Він показує приміщення майбутнього центру для безхатченків. Для його облаштування міська влада виділила будівлю колишнього дитсадка по вулиці Репіна.
В этом помещении мы планируем сделать комнату для мужчин. Там у нас будет санузел, здесь у нас будет как столовая.
Тут одночасно зможуть проживати, харчуватися і отримувати медичну, психологічну допомогу 30 людей. Крім цього, безхатченкам допомагатимуть працевлаштовуватись. У благодійному фонді кажуть, що основна умова проживання в центрі – відмова від алкоголю і бажання змінити життя.
Мы говорим только о шансе достойно решать, дать людям шанс достойно решать свои проблемы. Только и всего. То есть не все люди, скажем так, окончательно социально дезадаптированы.
Більшість безхатченків не мають навіть паспортів, а тому не можуть отримувати ані пенсії, ані жодної з соціальних виплат.
Ми хочемо, щоб при даному центрі у нас така можливість була, буде можливість тимчасової реєстрації, і на основі тимчасової реєстрації ми зможемо видавати таким громадянам документи.
Міськвиконком пообіцяв ще до холодів зробити ремонт у приміщенні і сплачувати комунальні послуги. Харчування та виплату зарплати працівникам центру будуть здійснювати коштом благодійного фонду. Тож нині волонтери закликають долучитися до цієї справи усіх небайдужих. Станіслав Кухарчук, Наталя Майборода, Андрій Павленко і Дмитро Мірошниченко. Черкаська служба новин.
Далі у випуску. Шоу продовжується. Черкаські майдансери увійшли до півфіналу. Екстрим-тур. Рятувальники Черкащини влаштували майстер-клас для журналістів. Черкаський міськвиконком знову реформують. Його поділять на дві великі структури – адміністративну, куди увійде також освіта і культура, та архітектурну. Кількість держслужбовців скоротиться. Це досвід роботи самоврядних комітетів США і Грузії, повідомив під час прес-конференції керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев. Нагадаємо, 3 роки тому у міськвиконкомі вже була реорганізація. Тоді з'явився ряд департаментів. Нині ця система віджила своє, переконаний посадовець. Завдяки новій перетурбації міській владі буде легше вести діалог із черкасцями, а також вдасться причепурити обласний центр так, як сьогодні виглядають європейські міста, каже він.
Охайні тротуари, це дуже гарні будинки, відреставровані фасади, художня підсвітка на всьому, чому тільки можна уявити. Це контактні скульптури, різноманітні пам'ятники, об'єкти благоустрою.
Черкаська команда «Майдансу» у півфіналі. Виступ черкащан настільки вразив суддів, що вони віддали їм максимальну кількість голосів – 72 бали. Відтак черкасці продовжать боротьбу. Підтримували наших танцюристів і у рідному місті. На Соборній площі Черкас було організовано фан-зону, де транслювали прямий ефір шоу. А у перервах на рекламу глядачі мали змогу взяти участь у різноманітних конкурсах і виграти призи. Разом із вболівальниками активно підтримував команду і голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб.
Я захоплений, я сильно сьогодні встривожений, і в мене стільки емоцій, я не можу сказати, бо вони мене переповняють. Ви розумієте, черкаська команда, яку підтримала обласна державна адміністрація на самому початку, набрала тільки що саме більше голосів.
Більше сотні небайдужих до екології зібрались в унікальному місці – кратері, куди близько 130 мільйонів років упав метеорит. Студенти та науковці взяли участь у третій обласній природоохоронній акції «Ротмістрівський кратер. Заповідна перлина Смілянщини». Кратер має чашеподібну форму і заповнений водою, тому тутешні селяни називають його ставком Мочар. Ротмістрівський кратер не єдина з пам'яток, куди навідались екологи. Уже 3 роки організатори збирають науковців та студентів у незвичних місцях Смілянщини, щоб вкотре наголосити – природа потребує людської допомоги.
Еколог повинен не бути байдужим до охорони довкілля, він повинен займати активну громадянську позицію, він повинен любити природу. І саме завдяки таким акціям, таким заходам ми виховуємо в наших студентах любов до природи.
У вогонь, воду і густий дим рятувальники Черкащини влаштували для журналістів екстрим-тур, аби ті у прямому сенсі слова відчули усі тонкощі небезпечної професії. Медійникам довелось проводити бойове розгортання, долати психологічну смугу перешкод, шукати потерпілого у димокамері і боєприпаси на березі Дніпра. Подарунок майстрам пера і тим, хто ховається по той бік об'єктиву, територіальне управління МНС зробило до свого професійного свята Дня рятувальника, який відзначатимуть 17 вересня.
За 21 секунду одягнутись і в бій. Для рятувальників це звична робота, доведена до автоматизму. Для медійників – перші кроки до перевтілення у справжніх вогнеборців. У норматив жінки-журналісти не вкладаються.
Це було неймовірно, найважче було вдягати штани, а також пояс, тому що він на декілька розмірів на мене великий.
Цей етап виявився найпростішим. Попереду бойове розгортання. Треба прокласти з пожежних рукавів лінію, добігти до вогняної точки і загасити полум'я. Завбачливі пожежники вогонь для представників ЗМІ замінили повітряними кульками. Димокамера – наступне випробування для медійної ланки газодимозахисної служби. Завдання для сталевих нервів. У масках з балонами рятувальники заходять усередину задимленого приміщення лабіринту, знаходять потерпілого і виносять його на двір. Повітря у балонах вистачає на півгодини. Крім манекена вагою до 80 кілограмів, вогнеборці несуть на собі до 30 кілограмів обладунків.
Вначале не слишком много дыма, а там, где темно, там страшно. Если бы не было пожарного впереди, то, наверное, бы потерялся бы точно.
Ничего не видно, потому что темно, потому что на тебе 25 или сколько тут килограмм, непонятно, кислорода. Вот, но страшно. И в пожарники я не пойду.
Це психологічна смуга. Наважитись пройти крізь вогонь і чорний густий дим зможе далеко не кожний. Але журналістів підбурює цікавість. Після такого адреналіну пошук боєприпасів на березі Дніпра здається дитячою забавкою. Євген Конюшенко – сапер з 10-літнім стажем. За роки роботи знайшов і знешкодив близько 70 тисяч боєприпасів.
Сигнал. Металодетектор бік і мінометна міна, калібр 50 мм часів Другої світової війни. Дуже небезпечна знахідка.
Дати можливість журналістам пережити усі тонкощі своєї професії рятувальники виношували давно. Кажуть, це допоможе медійникам краще зрозуміти нюанси небезпечної роботи. Напередодні Дня рятівника 17 вересня усі служби МНС зробили такий подарунок представникам ЗМІ.
Коли вони взяли в руки спорядження, коли вони сіли за кермо автомобіля пожежного, рятувального, коли вони дійсно прониклися духом рятувальника, вони зможуть більш впевнено оперувати фактами, які отримують від нас.
Гостинні рятувальники тепер сподіваються на екстрим-тур у відповідь. Хочуть побувати у шкурі журналіста, оператора та фотокора. Ірина Максименко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Вже за мить про перемоги і поразки наших спортсменів В'ячеслав Лопушанський. А у мене все. Гарного вам настрою. Побачимося.
У Лондоні завершилися Паралімпійські ігри 2012. Збірна України всього завоювала 84 нагороди, з яких 32 золотих, 24 срібні і 28 бронзових, посівши в медальному заліку високе четверте місце. Черкаські спортсмени серйозно допомогли нашій команді. Найбільший внесок зробив Юрій Царук, який оформив відразу два золота на престижних дистанціях 100 та 200 метрів. Ще одне золото в активі нашого снайпера Василя Ковальчука і бронзою в академічному веслуванні відзначився Андрій Стельмах. Повернення спортивних героїв на Черкащину очікується найближчим часом. Черкаський Славутич продовжує перемагати. В рамках восьмого туру чемпіонату України в другій лізі черкасці впевнено переграли свого сусіда по турнірній таблиці «Реал Фарм» з Южного. Команда Олександра Кирилюка виписала у ворота суперника два сухі м'ячі. Після цього туру черкасці продовжують йти на другій позиції турнірної таблиці.
Вихідними, окрім довгоочікуваного матчу та перемоги Славутичі, відбулась не менш знакова подія. Уперше черкаська команда «СДЮШОР Славутич» здобула право грати у чемпіонаті України серед дитячо-юнацьких футбольних команд вищої ліги. Привітав дебютантів почесний президент футбольного клубу «Славутич» Сергій Тулуб і вручив молодим футболістам комплекти ігрових форм. Що ж до календарного матчу Славутичів, то гру проти южанців можна сміливо поділити на дві частини. В маловидовищному першому таймі глядачі побачили обмаль голевих моментів. Незважаючи на повну гегемонію господарів в перші 45 хвилин до справжньої гостроти діло так і не дійшло.
Ситуація кардинально змінилася вже на перших хвилинах другого тайму. Щойно вийшовши на заміну, хевбек Славутича В'ячеслав Ткаченко ощасливив громаду вболівальників. Його цупкий удар з метрів 20 став важкою загадкою для голкіпера суперника. Відразу після цього Славутич мав ще низку якісних моментів. В результаті очікувано подвоїв свою перевагу на 74-й хвилині гри. Пенальті, яке заробив Шандор Вайда, чітко реалізував Олег Тарасенко. 2-0 і чергова перемога на рахунку черкаської команди. Після звітного матчу в активі Славутича 17 очок і друга позиція в турнірній таблиці. На 3 бали більше в Чернігівської Десни, а в спину дихає СК з Одеси. Саме в Південній Пальмірі Славутич зіграє свій найближчий матч 15 вересня. Значно більше черкаські вболівальники чекають гри Кубка України проти Луцької Волині. Матч проти команди Прем'єр-ліги відбудеться на центральному стадіоні 23 вересня. Юлія Порпленко, В'ячеслав Лопушанський, Олег Клименко, ЧСН Спорт.
Аматорський футбол не лише як спосіб заняття спортом, а як варіант благодійності. В обласному центрі вже регулярними стали матчі, на яких збирають кошти для допомоги хворим дітям. Цими вихідними відбулася товариська гра між депутатами і громадськими діячами Черкас. Футболісти-аматори зібрали близько 1500 гривень на лікування Андрія Сільова, який хворий на дитячий церебральний параліч. Організатори заходу мають на меті зробити такі благодійні футбольні зустрічі регулярними.
Можна лише грати в нього, але таким способом робити добрі речі, тому що є безліч дітей, які потребують допомогу. Ми маємо на меті привернути якомога більшу кількість людей до проблем хворих дітей. І на даний момент цей матч зібрали для того, цих футболістів, для того, щоб зібрати якомога більшу кількість грошей для хворого хлопчика.
Спортивні скандали, нестандартне бачення та розбір польотів. Все це в новому телевізійному сезоні побачать глядачі нашого каналу. Сьогодні Черкаська державна телерадіокомпанія відкрила нову сторінку свого спортивного ефіру. Ввечері на нашому каналі стартує шоу «Тайм-аут». За знімальним процесом стежила Юлія Порпленко.
Відтепер жодні значущі та важливі події світу черкаського спорту не залишаться поза увагою. У новому ток-шоу тривалістю більше 50 хвилин експерти обговорюватимуть останні матчі, різноманітні чемпіонати, поразки і тріумфи місцевих команд та спортсменів. Вражаючі моменти, гострі дискусії, висновки та прогнози. У тайм-ауті всього буде вдосталь. У першому випуску програми гості студії обговорювали останню гру черкаського Славутича, не оминули увагою фінал Кубку області з пляжного футболу. А чигиринські боксери розповіли про нещодавні поєдинки жіночої збірної. Автори програми обіцяють, щотижня новий випуск і чергова доза спортивного адреналіну на екранах глядачів телеканалу «Рось».
Сьогодні у нас стартує якісний спортивний проект. Автори нової програми поставили перед собою мету говорити про всі аспекти нашого місцевого спорту. Причому ми будемо робити акцент не лише на цифрах та результатах, а й на різних навколоспортивних моментах. Словом, любителі спорту мають отримати задоволення від цієї програми.
Отож, більше спорту сьогодні в програмі «Тайм-аут». Оперативно про головне в наступному випуску ЧСН Спорт. На все добре і прагніть до рекордів. Хай щастить.
Прогноз погоди на 11 вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 3-8, вдень плюс 19-24. У Черкасах вночі 4-6, а вдень 21-23 градуси тепла. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 19. Атмосферний тиск високий, найближчі дві доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря в нічні та ранкові години буде високою, більше 80%, вдень знижуватиметься. Передбачається невелика хмарність, без опадів, вітер західний від 3 до 8 метрів за секунду.